Всім привіт! У нас Zetorок на обзорі. Чим він інтересний? На ньому мановський мотор стоїть. Той, що хто внимательно, ну, чи не внимательно там на каналі сліда, то бачив я, як я його собирав. Тут плита все стоїть. Глушитель таким образом сделанный. Турбинка, коллектор, кондиционер, все. Патрубок з інтеркулера заходить, вентилятор. Я не знаю, як в штатному було на промопорі чи ні, але тут на промопорі вентилятор. Помпа. Що він до нас приїхав? Він приїхав до нас, щоб ми йому топливну переставили. Із того двіжка, що тут стояв до цього, як його придбали. А тут плита така. Но промежуточна плита получается между блоком и поддоном. Даже передній мост даже есть підключений. Якась нова промежутка. Вроде бы по слухам чув, що переламали. Я підключив зараз до впуска надув поміряти. Ось такий ось манометр. І зараз ми заведемо, трошки прогріємо його і догружателі висять, блінчики, навісочка. Ага, вона на упор, наверное, чи як там. Не знаю, циліндрики. Трошки хромтик. Надо поправити буде. Я знаю, де є штуки. В крутих пацанів. Вот. Не знаю, це якась автозащолка чи що то таке. Розпредік воно стоїть на мосту. Всі МТЗісти там хочуть його назад, а все люди ще далі засунули. Під кабіну. Ресіверок там воно. Не знаю, наверное, на цьому. Типа сонячні ці шестерні. Який-то датчик на навески. Чи уровня, чи нагрузки, не знаю. Не силен в цьому деле я. Я ще на ньому не цей. Ні, виїжджав з двору і заїжджав обратно. Тут то, получается, це колектор ну, з предыдущего мотора. Видать, тут турбіна була, зрізали. Вот, і приварили сюди. Ну, блін, не отпало, я знаю.
Ну, ми зараз мірнем, що вона надуває. Манюнька така вообще. Її може клапан. А, вона, мабуть, колись була з клапаном. Його тут заварили. Інтересно, він закритий заварений чи не закритий заварений. Без гейтса. Ну, вже як є. Ну, видать, еншачок работає і компресор підключений. Це, мабуть, радіатор гідравліки. А ні, це кондьорний радіатор. Кондьорний радіатор. А то, мабуть, гідравліка всерединки. Ну, інтеркулера радіатор. Забор воздуха з передочка зроблений. Так, масляний фільтр висить. Ну, я знаю. Интересненько. Давайте заведемо сейчас. Насос знімаємо, міняємо по причині не хоче держати обороти. Типа, коли ставиш на ручний газ трошки більше, він починає розганятися. Приборчики такі. Надув пока 0. Ну, і мінус там 0,25. Такі приборчики прикольні. Ну що тут? Вперед-назад реверс. 4 передачі, делитель, понижена, повишена і ще рычаг. Це з того, що мені розказали. Остальне я не розумію. Ну, а це, походу, на навіску. Ну, чи не на навіску, на навіску, наверное, ось оці. Ну, ми тут нічого трогати не будемо, бо ми не розуміємо там нічого. Зараз трошки прогріється і прокатнемося. А зачетний такий приборчик. Ну, зараз прогріється і прокатнемося.
Ну, пока гріється, сидю в кабіні. Такий інтересний у нього обзорчик. Вроде тракторець такий на 150 коней, а якось краще, чим 922. Капот якось вроде і розходиться, воно не мішає. Ось так ось на уровні глаз. Трошки є вібрація, бо ми з цього двіжка викинули вали балансірів. Ну і якби, видать, дає про себе знати. Одне крило нормально, одне крило трошки строче. Вже полтинничок нагрівся, на місці надув. Такий до 0,4. Зараз поїдемо попробуємо. Включив третю. Ух, надуває непогано так. Ну, видно, є, що турбіна держа. Видно, що цей. Блять, такий радіусок у нього, блядь. Ух, апаратець. Провальчик, провальчик. Пішов, видать, відкрив топливо на цьому. Це, мабуть, так хазяїн ще не їздив на ньому на максималці. <laughs> Хорошо, що він не побачить. Чи не бачить. Побачить, але не бачить поки. Ладно, їдемо в бокс. Так, включив другу передачу. Ух, тихо. Санька, привіт. І цей. Ну як там МТЗісти ставлять надуви. Тако, типа, воно должно робити. Якщо у вас не піднімається стрілка, то ви не їдете нікуди.
Оптика. Ха-ха-ха. Вот это уровень. 3,5 передача. Підключилися у мана до турбінки. Як L2000, да, він називається? Ну, такий похожий мотор, як на цьому, на Zetor стоїть. Там у нас і манометр розірвано. Блять, 1,4. Що, клапан не робить?
Не знаю, може і ні. Це треба зараз п'яту, шосту, бо я не можу його, він розганяється.
Ні, тут цей.
Він закидає обороти.
Зараз виїдемо на трасу. Це що, 4?
Ні, це четверта.
Передача четверта?
Четверта. Так, ну, туди йти. Не може його вивести. Режим він кидає за дві, а за дві вже він починає падати.
Ну, вже просто пройшов розгон.
Отсечку вже він вмирає.
Йдемо на спуск поки. Та ну що ти на спуск? Ти на спуску так цей на 0,5 легко.
Так я просто газом сюди у нас.
Чикс.
Що він на п'ятий вийде зараз.
Це ти що, шосту кинув?
Ну, да, що він розганяється, що я делаю.
Давиш?
Да, це газ в пол. Шоста, ну 1700 оборотів.
1700 оборотів, газ в пол.
Короче, на 2000 видуває полтора бара. На 1800.
Ну, зараз 1,4.
1900 додуває полтора.
Ну, на шостой, наверное, йому важкувато цей нагрузиться.
Але може сделать сейчас.
Та, ти думаєш, тут хорошо буде розвертатися?
Що?
1900. Полтора, блядь.
А що ти притормажуєш? <laughs> А я думаю, що за фігня на. Їхав, їхав, короче. Ну за полторашечку кидає. А я думав, нічого собі, блядь, такий цей нахуй. Ладно, хватит відео.
У нас пол, короче, полторы даже.
Ну уже, блядь, 1,6 уже десь. 1,65 це точно.
Хуя.
Так. В общем, що ми зробили? Поставили турбінку з клапаном, ту, що була з цим мановським мотором, що купили. Бо спочатку поставили сюди ту, що була не тут. Ну, ця турбіна з клапаном, потім знімемо її. Ну, в принципі, якби зараз провірю, як вона в дворі надуває. І якоби трактор поїде домой. Так. Що ми другу? Ручничок знімаємо. Хо-хо-хо-хо-хо. Ця турбінка в дворі надула кіло. Вот это номер. Так, поїдемо, проїдемо по вулиці. Нема тут нікого. Якась машина подозрительна. Клапан десь отрегулювали на 1,2. Ну ладно, зараз доїдемо до точки. Так, включили третю черепашку. Хорошо так надуває. Так, їдемо на базу. Ну все, всім дякую за увагу, всім гарного дня і вечора.